Світ, привіт.
Привіт.
Світ, одразу, напевно, не з посмішки. Згадай своє 25 лютого.
Що я запам'ятала? Ми прокинулись, бахкає справа зліва, ми живемо неподалік Гостомель, Ірпінь, Буча, і там якраз було дуже спекотно. Все бахкає. В нас у будинку близько 15 чоловік, бо приїхали друзі з Києва, вони їхали 24-го весь день, 7 дітей. Я з пилососом, не знаю чому.
Угу.
Коли мені погано, я прибираю. Я бігаю по кімнатам, щось прибираю, ставлю прання. Залітає чоловік в кімнату і каже, ну що, поїхали? Я кажу, речі збирати? Він каже, ні, знайдемо. Ну, я його не послухала, відкрила валізу, дитячі речі щух-щух, аптечку щух, свої речі не збирала, чоловіка речі не збирала.
Угу.
Ми сіли в машину і поїхали. І тільки через 34 години ми доїхали у місто Івано-Франківськ. 25 лютого.
А хто слідкував за вашим будинком, поки вас не було?
Ніхто не слідкував, тут певний час залишалися люди, а потім залишилося тільки декілька чоловіків, завдяки яким, можливо, свої ж нас і не розграбили, не розграбували.
Угу. Угу.
Можливо, їм було складно, але...
А були мародери? Справді, були мародери?
Звичайно, звичайно, звичайно. Перше, що нам сказали, що якщо ви поїдете, будьте готові, що свої ж з ближніх сіл, ну вони ж знають, що тут містечко, що тут у людей є телевізори.
Угу.
Але, слава Богу, нам пощастило. Наше містечко, звичайно, зачепило, бо в Дмитрівці розбили колону орків, у нас прямо біля в'їзду в містечко стоять і на сьогодні розбиті танки, БТРи. Туди люди зараз їздять фоткатися там зараз в селфі-зонах.
Угу. Так.
66, плюс-мінус, не знаю точно, із 100 будинків зачепило. Тобто когось дах, когось тільки вікна, в когось повністю зруйнований там другий поверх, в когось повністю перший поверх. Нам пощастило, наш будинок цілий. Звичайно, були уламки по всій території. Думаю, що і зараз вони десь є на даху. Ми перевірили, але вони ще будуть з нами.
Угу.
Але він цілий, навіть вікна. Бо він одноповерховий.
Слухай, ну вам, власне, повезло, що він одноповерховий і нічого не зачепило. Але ваш будинок в кредиті, ви виплачуєте і будете виплачувати ще деякий час. Скажи, за ці 7 місяців був момент, коли ну все, от ви вирішили, що більше його неможливо виплачувати і потрібно віддавати банку?
Слава Богу, в нас не з банком підписаний кредит, а з забудовником. Нам пощастило, півроку на нас ніхто не тиснув. Чоловік, цей власник містечка, розумів, що моя робота повністю, мій бізнес помер, так би мовити.
Так. Так.
Шоу-бізнес, він помер 24 лютого, він лише на благодійних засадах для всіх абсолютно артистів. Якщо хтось каже, що там він заробляє якісь мільйони доларів, не вірте в це. Так, десь там щось проскакує, але не у багатьох. В нас роботи поки що за гроші <laughs> не було.
Угу. Чи є така, знаєш, паніка, що найближчим часом нічого не повернеться, і справді за що жити і за що виплачувати цей кредит, навіть забудовнику?
Ти прям почав з найболючішої теми для мене, для моєї родини, тому що останній місяць ми живемо просто, ну, знаєш, тому що нам потрібно віддавати, а ми не знаємо, де взяти ці гроші. І прийняли рішення, що будемо продавати.
Угу.
Так. Але все, це все емоції просто, я не виспалася, не звертаю увагу, це просто речі, до них не можна прив'язуватися. Просто що робити? <laughs> Що робити? Тому будемо шукати людину, яка у класні руки забере те, що ми викохали, так би мовити.
Слухай, ну я це прекрасно розумію. Я прекрасно розумію, тому що справді ви вклали в цей будинок. Я пам'ятаю, скільки раз ми з Льошею про це говорили, і ви розповідали, коли ми зустрічалися про цей будинок. І немає іншого шансу, немає іншого виходу.
Ми шукали, у кого взяти в борг, щоб віддати. Ми шукали кредит, зараз не кредитують взагалі. Війна, не кредитують.
Так.
А ми, тобто, таку кругленьку суму ще маємо віддати. І до нас дуже гарно поставилися, розумієш, нам пішли на зустріч. Бо можливості жити в такому будинку в нас не було. Нам просто пішли на зустріч, і ми не хочемо бути, знаєш, як тягарем, тому шукаємо вже будь-які варіанти, щоб віддати борг.
Угу.
Але все, що не робиться, все робиться на краще. Все буде, як буде. Війна показала, що до фізичних речей ми не маємо взагалі прив'язуватися. Це все бред повніший.
Це правда.
Найважливіше – це життя, а все інше неважливо. Просто Все так класно було, все йшло вгору, ми записали пісню «Солодкі 16», класний кліп, вона майже одразу стала хітом. І класно мало все піти, знаєш, вгору. Ну і як у всіх все трішки обламалося. Але, як каже моя мама, якщо важко зараз, легше буде потім. Все ще.
Це велике оновлення, велике оновлення.
Так, це велике оновлення і дітям, і нам буде, ну, тут навіть порівнювати не можна, як ми жили до війни і як ми будемо жити після війни. Ну, я в це щиро вірю.
От про дітей. Сину твому Івану нещодавно стукнуло 4. А він в садочок ходить чи ще ні?
А нарешті він пішов в садочок,
Угу.
але не можна казати слово «садок», бо він одразу плаче і не хоче туди йти. Треба казати «академія». Він ходить у нас в академію.
Ага.
<laughs> Да, в нього там академіки, знаєш, і все дуже весело. <laughs> Да, то просто в нього негативний досвід, який сформувався з садком, що батьки кидають тебе, і ти залишаєшся один.
Угу.
А в академію якось залетіли, і він вже тиждень, майже півтори ходить, навіть святкували там з дітками день народження, він щасливий. Останній раз, коли Льоша за ним прийшов, він так на нього подивився і каже: почекай, тато, я ще на гойдалці з пацанами покатаюсь. <laughs>
<laughs> Слухай, але дивися, але зараз дуже багато людей і дуже багато батьків, вони переживають за те, що чи відводити все-таки в садочки, в школи дітей, тому що все-таки це небезпечно. Ви довго думали про те, чи віддавати його зараз в садочок, чи все-таки почекати ще там рік, поки все закінчиться?
Знаєш, про що ми думали? Ми думали, чим платити за цей садочок.
Угу.
Ось про це ми думали, про небезпеку якось ми вже звикли. Ми жодного разу не залишали Україну, тільки я там декілька разів на концерти їздила. Ми живемо тут.
Угу.
Добре, що в нас в селі ми не чуємо сирен. В Франківську ми чудово їх чули, ми ховалися. Зараз вже просто звикли жити з цим. Думали, про що платити, але, знаєш, нам пощастило, хрещені батьки Івана взяли на себе платіжки садочка.
Угу.
І я розплакалась, коли мені подзвонив хрещений тато Володя Івана і сказав: поки вам тяжко, ми будемо закривати.
Це справжні хрещені батьки.
Ось люди неймовірні.
Що найщасливішого і найжахливішого сталося з тобою за ці 7 місяців?
Найщасливішого не можу згадати. Ми ніби інколи щасливі,
Угу.
але все одно не до кінця, знаєш як. Все одно всередині щось шкребе, і оця невідомість, в яку ми кожен день пірнаємо, вона виснажує. Що найжахливішого, це коли починаєш втрачати людей, тих, кого ти знав, реально, з яким ти спілкувався. Це найжахливіше.
Втрачати ти маєш на увазі фізично чи морально? Тобто
Фізично, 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 коли помирають на фронті твої молоді друзі.
фізично? Угу.
Оце важко. Пацани, для яких ти,
Скільки друзів у тебе загинуло?
так, щоб сказати прям конкретно, вже троє. А тих, кого я знала, спілкувалася, друзі друзів, ну, вже дуже багато. Майже через місяць тому якось через кожен день ми втрачали їх.
Угу.
Важко, важко. Молоді, дуже важко.
А ти ще з 2014 року перейшла на українську мову і в побуті в тому числі. Ти переходиш на російську мову з російськомовними українцями?
Ні, не переходжу. Раніше переходила, зараз не переходжу. Їм важко дуже. Вони починають ніби якийсь тиск відчувати.
Угу.
Хтось починає переключатися українською і робить багато помилок, і бачу, що на обличчі в нього прям людина, паніка, да.
Паніка.
Я завжди кажу: не хвилюйтесь, заспокойтесь, ми робимо багато помилок разом, але тільки так ми зможемо щось змінити. Заради дітей ми з чоловіком, як тільки вони народилися, почали спілкуватися у побуті вдома українською. До цього я спілкувалася українською тільки в людях, ну, тому що в мене, як і всі ми.
Угу. Угу.
А от народилися діти, і все.
Твоя подруга, не знаю, колишня, напевно, вже подруга, Регіна Тодоренко. Нещодавно з'явилася на червоній доріжці Московського кінофестивалю, а потім наступна сторіс у неї була це вітання з Днем міста її рідного Одесу. Як на таке можна реагувати?
Певно, вона не була тут. Певно, вона не чула вибухи, сирени.
Вона не була тут.
Певно, людина не може сприйняти це як... Хоча це я трішки вже починаю її захищати. Чесно, я не знаю, що відповідати на питання про Регіну. Не знаю. Тому і так рідко виходжу на інтерв'ю, на відео, тому що, не знаю. Вперше в житті я не знаю, що відповісти.
Ти досі відчуваєш її своєю подругою? І коли ви востаннє спілкувалися? Тому що я знаю одну точно близьку її подругу, яка сказала, що більше цієї людини немає в її житті, тому що у цієї подруги розбили рашисти в Маріуполі її квартиру.
Ми не спілкуємось, скажу тобі чесно, дуже рідко, дуже рідко. На початку війни щось там вона намагалася знайти виправдовування. Я їй писала все щиро про те, що ти маєш, люди хочуть, щоб ти зробила вибір, позицію. Ти потрібна людям. Ти так потрібна своїм словом. Але, певно, для неї це надто складно. Не знаю, що ще сказати. Я не встигаю.
Вона досі твоя подруга?
Я не можу сказати, що ні. Але я дуже на неї ображена, як і всі ми.
Що ти назавжди зміниш після війни?
Боже, я прям розгубилася. Мамо!
<laughs>
<laughs> Це ти? Знаєш, нещодавно бачила TikTok під Queen. Ту-ту-ру-ту-ту-ту, ту-ру-ту-ту-ту-ту. Пам'ятаєш, там така мелодія? І мама сідає пити каву, і тут таке: мама, оце моє життя.
Привіт!
Що я зміню? Що я зміню? Боже, ми все вже змінили. Головне – вибороти перемогу. Головне – вистояти. І завдяки їм
Це правда.
Я радію життю. Подивись на нього. Весь мокрий, щасливий. Не звертаємо увагу на негатив, не звертаємо увагу на людей, які отруюють нам життя, не звертаємо увагу на людей, які з слабкою позицією. Все. Це люди, які не варті нашого часу. Все, що важливе в цьому житті, це час. Час і якість нашого життя. От за це я хочу боротися. От за це ми і боремося. <laughs>
У тебе так кожен день, так?
Мене так кожну секунду. Я вже тю-тю. Я вже інколи прокидаюся, в мене так око, знаєш, дригається. І Льоша каже, треба працювати. Я кажу, так, треба працювати, зараз я попрацюю. Мама працює. <laughs> Не знаю, мені дуже складно бути прямо такою мамою. Знаю, що багато мам справляються зі всіма, Мері Поппінс, а я прямо в стресі кожен день.
Мгм. Останнє питання, Світ. Україна через 10 років – це?
Україна через 10 років неймовірно технологічна країна зі свідомими молодими українцями, які цінують своє, свою мову, свої звичаї, свою музику, свої традиції. Україна через 10 років – це країна, в якій, я вірю, захочуть жити, ну, не знаю, майже півсвіту. <laughs> Просто нам треба не здаватися і чистити корупціонерів. Військові не пробачать. Захисники, які з 14-го року ризикують своїм життям, не проводять час зі своїми сім'ями, а зі зброєю сидять в окопах, вони не пробачать цих всіх політичних брудних ігор. Треба їх боятися і цінувати. Вони виборять для нас перемогу, а потім будуть питання. Тому всім нам треба кожен день багато працювати і вірити, що в нас є майбутнє.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.